Афірмації, віра в себе, ми те, про що ми думаємо. Фігня якась. А раптом хтось з них подумає, це та сама просвітлена, яка вже давно дахом поїхала. Власне, саме такі думки мене і зупиняли на створенні відео, яке я зараз знімаю, тому що пару днів назад я побачила в коментарях до відео, яке взагалі не відноситься до мене. Та тобі до дівчини, яка недалека і вірить, що афірмації змінять світ, тобі вже і до неї також недалеко. І я така подумала, боже, то це ж мене стосується. Це ж люди думають, що той, хто вірить в те, що позитивні е, налаштування змінюють світ, люди думають, що це якийсь просто, вибачте мене, бред. А потім я подумала і зрозуміла, що все-таки, на мою думку, є в чомусь міра. Тобто, якщо ми покладаємо всю відповідальність на Бога або якісь інші вищі істоти, ми говоримо так, сьогодні в мене все буде добре, зранку на мене чекатиме купа грошей в хаті, і при цьому нічого не будемо робити, або будемо казати, я все більше і більше здоровішаю, але курити сигарети кожен божий день, ну, ясне діло, що нічого і не допоможе. Відповідно, є і друга стадія перебільшення, це якщо ми думаємо занадто катастрофічно. Тобто, я ні на що не здатен, гроші дуже важко заробляються, у нас немає бажання ні до чого, в нас немає бажання щось робити, в нас немає бажання вставати зранку. От і відповідно ми і створюємо цю реальність нашими ж думками. Зранку встав, хмарку дощову побачив, заплакав, ліг спати і до побачення. Це був такий ліричний відступ, напевно, що більше навіть і для мене, для самої себе. Тому що в мене все-таки є так само блоки на те, щоб почати знімати відео, але я дуже-дуже хочу, дуже хочу ділитися з вами своїми думками. Роблю, боюсь і роблю. Отже, в минулому відео я вам обіцяла розказати, як афірмації допомогли в моєму житті. Це не було щось таке супер-пупер вау, тобто я собі начарувала бе ем ве або трьохкімнатну квартиру, точно ні, але з цього почався мій шлях в пізнанні себе, в пізнанні цього світу. Коли мені було п'ятнадцять років, я почувала себе жахливо.
Я не розуміла, як працює цей світ, я не могла зрозуміти своєї значимості, не відчувала себе красивою і взагалі для чого я знаходжуся тут. Відчувала таку потребу сходити до психолога, пішла до шкільного психолога. Психолог послухала мене і просто сказала мені декілька фраз. Вона мене запиталася, а ким ти хочеш бути? Тобто ти не відчуваєш себе значимою, ти не відчуваєш себе красивою. А ким ти хочеш бути? Я подумала, прислухалася до своєї душі, і я сказала, я би хотіла, на той момент в мене був, до речі, білий колір волосся, вибілений. Ем, я сказала, я б хотіла бути гарною, веселою, комунікабельною блондинкою, тому що я е, по своїй природі інтроверт, і на той момент я так само не дуже багато з ким спілкувалася, у мене було, напевно, що пара друзів, і я, в принципі, стидалась того, що я не можу говорити з, бага- з великою кількістю людей. І вона каже, але ж це ти і є. Тобто ти гарна, ти весела, ти комунікабельна блондинка. Просто ти себе такою не відчуваєш. І я така, я гарна, весела, комунікабельна? Ну, це зовсім не про мене. Вона сказала, запиши, будь ласка, все, що ти зараз сказала, на листку і проговори це кожного дня рано і ввечері. Кожного дня протягом місяця, і ти побачиш, що буде. Якось так сталося, не знаю за якими обставинами, одна з моїх подруг була на змаганнях і знайшла книжку, яка називається «Підсвідомість може все». Я не пам'ятаю, чи вона її сильно там читала, але вона дала мені її, щоб я теж її прочитала, і вона була тоді дуже-дуже навіть доречною, тому що саме в цій книжці описано те, що наш мозок, він дійсно сприймає все, про що ми говоримо, він сприймає. Спочатку, навіть якщо він не вірить в негатив або в позитив, він все одно, якщо йому наговорювати це по десять разів в день, він починає просто вірити в то, що він чує, що він проговорює. Там були різні приклади, там були приклади з футболістами, що мені дуже запам'яталося, чи баскетболістами, не будемо лукавити. Ми поділили три групи баскетболістів. Перша група займалася чисто фізичною підготовкою, друга група не займалася зовсім ніякою підготовкою, і третя група займалася тільки свідомою підготовкою розуму. І виявилося, що е, саме перша і третя група, вони, е, я не пам'ятаю точно, щоб не брехати, вони дали дуже-дуже хороші результати на змаганнях. Мене цей приклад, він дуже вразив, він мені запам'ятався. І, в принципі, мені так ця книжка також дала наснаги на те, що е, давай зробимо такий експеримент, що станеться. Отже, я проговорювала саме ці афірмації, які мені дала психолог щодня, і, в принципі, через книгу в мене почало змінюватися чуть-чуть мислення. І, ви знаєте, через місяць я стала себе почувати набагато краще і зовсім по-іншому. У мене з'явився хлопець, а це, ви знаєте, в п'ятнадцять років було дуже важливо для дівчини. Я змінилася зовнішньо, я стала себе почувати набагато впевненішою. І так я почала просто це, от такі свої думки нести крізь своє життя. Я стала комунікабельнішою, але я вам хочу ще сказати таке усвідомлення, що якщо ви інтроверт, це не означає, що це є погано, і це не означає, що ви якийсь не такий, вам треба розвивати свою комунікабельність. Як на мене, мені здається, що це є нормально, якщо вам хочеться спілкуватися тільки з певною групою людей. Не так, як екстраверт, він не віддає всю свою енергію для людей, йому, от, йому хочеться ділитися, йти, показувати. В принципі, якби не дуже важливо, хто це буде, головне, що можна розказати, поділитися якоюсь інформацією, поділитися енергією. Інтроверт, він в більшості зберігає енергію і ділиться з нею тільки тими людьми, які мають в більшості багато спільних інтересів. І вони якби між собою так обмінюються, так? Він такий більш обережний. От я можу сказати про себе, в мене так само тільки декілька людей, з якими я спілкуюся вживу. Тому зараз на камеру я спілкуюся, а не з живою людиною. Угу. І бо я можу контролювати свою віддачу енергії. Відповідно, на той момент я знайшла просто людей, які мені були цікаві, спільними інтересами, і це дійсно покращило моє життя. Я зрозуміла, що якби я якісь не якась особлива людина, з якою ніхто не хоче спілкуватися, або я не вмію спілкуватися, це справді просто от я така. Ну, певно, щоб я почала більше себе приймати. Були на той момент так само люди, які, коли я їм ділилася з тим, що от як ти про то думаєш, воно то в тебе так і буде. Були такі люди, і вони це не сприймали. Вони, знаєте, казали, а то казка буває тільки в казці, що ти собі таке придумала, в тебе якийсь зовсім інший світ, і це трохи було важко насправді. Позитивне мислення і інформація, вони не змінять ваше життя на сто процентів от так от зразу.
От не буде такого. Немає чого чекати якихось просто от магічних якихось перемін. Саме мені чому вони допомагають? Тому що я якби така людина, якій потрібне планування. Тобто я планую навіть свій відпочинок. Тобто, якщо я прокинулася зранку, я знаю, що в мене вихідний, я не буду отак от просто собі валятися і думати, що би я сьогодні зробила. От не буду нічого робити, от буду сидіти, сидіти в телевізорі. Ні. Але я хочу вам от сказати на полях, я пізніше вернуся до цієї теми на рахунок нічого не роблення. І якщо в нас є от в голові якась система, як я йду по життю, як я от планую відпочинок, от сьогодні я зустрілася, зустрінуся з подругою, сьогодні дві години не буду нічого робити. Коли є така схема, немає хаосу. Але е, вернуся до те, що я хотіла шити на полях, що деколи потрібно справді нічого не робити. Сьогодні от є таке відчуття, що от не можу, от не хочу нічого робити, от один день, два дня, три дні, ну от не хочу. Це дуже потрібно аж прям до такого е, моменту, коли е, ти вже такий, все, сьогодні треба вставати і йти далі. Треба собі дозволяти от такі дні, але не завжди. І другий момент, той, що насправді в мене він є, і я його не дуже приймаю, але вчуся, це коли от щось йде не по плану, мене це дуже збиває з толку, і я дуже от справді нервуюся. План він повинен бути, щоб не було хаосу, але ми маємо дозволяти собі, щоб щось виходило поза планом, тому що не завжди всі речі, які стаються навколо нас, вони залежать від нас, ми не можемо бути відповідальними за інших людей, але ми можемо бути відповідальними на, за свої реакції, ми можемо їх контролювати, ми можемо, ми не можемо контролювати свої емоції, до речі, але ми можемо контролювати свої дії і реакції. Почала з афірмації, закінчила контролем емоцій і таке життя. Так, давайте проведемо якусь логічну нитку до того всього, що я тільки що наговорила. Я хочу сказати, що афірмації насправді діють. Я хочу сказати, що е, система – це добре. Я хочу сказати, що вихід з плану – це також добре. Е, і не завжди все залежить від нас, але ми можемо е, реагувати так, як ми вирішуємо. І ми не можемо перекладати відповідальність за своє самопочуття на когось іншого або на свій день на когось іншого. Ми маємо е, мати цю відповідальність на собі. Я вас дуже прошу, е, спробуйте, хоча б спробуйте на собі е, використовувати афірмації в вашому житті. Отже, це було таке відео інформативне про те, е, Як афірмації допомогли саме в моєму житті. Я сподіваюся, що воно було для вас інформативним, а можливо, у вас є якісь свої історії. Я буду дуже рада їх побачити в відгуках. Також я чекаю на ваші коментарі про те, чи допомагає вам відео, чи знайшли ви щось нове в ньому. Я думаю, що наступне відео вже буде саме з афірмацією. Я вже записала для вас пару афірмацій, які є для мене максимально корисними. Також після цього я вже виставлю вам маленьке відео про Акабу, про місто, в якому я живу. Нагадую, що я знаходжуся зараз в Йорданії. Слідкуйте за відео, і ви побачите багато чого цікавого. Від себе я хочу вам побажати миру та спокою вашій душі.